Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. Взяли на комісію класну автівочку. Це у нас SKODA SUPERB комплектації Style, 2018 рік, 2-літровий дизельний двигун на 110 кВт, 150 кінських. Коробочка у нас автомат роботизована DQ381. Авто з Франції, 156 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Автівочка без ДТП, має один косметичний підкрас заднього лівого крила, без криміналу. Просто перефарбування, шпаклівки ніякої немає. Пізніше покажемо вам прибором по лакофарбовому покритті. Поїхали. У нас фари ледовські, омивачі фар, туманочки, задній, передній партроник, дістрон. Диски у нас R18 на новій зимовій гумі Michelin Pilot Alpine 5. Автівочка обслужена, повністю вкруг замінені гальма, тормозні диски, колодки. Ми бачимо, що в нас вхід без ключа, Shadowline, задня оптика в нас також LED, камера заднього виду, демпфера не чути, двигун працює дуже гарно. Він код для перевірочки, кого цікавить даний автомобіль. У нас датчики світла, датчики доща. Вхід без ключа, я казав, автівочка в нас вже притонована в шадолайні на чорних дисках, ну дуже круто вона дивиться. Поїхали далі. У нас зеркала складаються з підігрівами, 4 склопідіймачі, стан автівочки в салоні все ідеально, парасольки на місці. Сидіння в нас комбіновані шкіра з алькантарою, бокові підтримочки, з пам'яттю, з електрикою, з масажами. У нас круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Так, у нас 156 тисяч чесного перевіреного пробігу, безрамочне зеркало, двохзонний клімат-контроль, сидіння з підігрівами, камера заднього виду, навігація з CarPlay, з Android Auto. Так, тут все порядочок, все красиво, без пошкоджень.
Задній ряд у нас також в порядочку. Без нюансів, без пошкоджень. Так, у нас попільничка. Все на місці. Задня оптика LED, я казав. Задній багажний відділ. Все у нас також в гарному стані. Що у нас тут робиться? У нас повноцінна запасочка з домкратами, з ключами, з аптечками. Все на місці. Для майбутнього власника у нас є комплект літньої гуми також. Так, перейдемо до багажного відділення. Двигун не митий, нічого. Як приїхала автівочка, так все і залишилось. Акумулятор у нас вже ми замінили новий, бо був погано на холодно заводив. Акумулятор новий.
Фари все у нас оригінал. Жоден болтик не крутився, не знімався. Все гарно. Також друга фара також у нас все 23.06.18. Під капотом у нас все порядочок.
Так.